5 вересня продовжує роботу Медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепуренко. Зараз говоримо про вплив ракетних ударів Російської Федерації по енергетичній інфраструктурі України на роботу атомних станцій. І у нас в гостях Олег Коріков, голова Держатомрегулювання. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Дуже багато було інформації про ситуацію з енергоблоком на Південноукраїнській АЕС. Була інформація про те, що він вийшов з ладу, потім були заперечення. Все ж таки чекаємо від вас підтвердження чи заперечення, що там відбувається.
Дякую за запитання. Значить, да, добре, ну, почнемо з Південноукраїнської АЕС. Значить, на Південноукраїнській АЕС відбулася експлуатаційна подія. Значить, ідентифіковано підвищену вібрацію насосного агрегата, який один з чотирьох насосних агрегатів, який забезпечує прокачку води через реактор, головний циркуляційний насос. Значить, підвищена вібрація. Цей агрегат наразі зараз зупинено. У зв'язку з цим знижено потужність енергоблока номер 2 Южноукраїнська, Південноукраїнська АЕС до 66%. І наразі експлуатуюча організація НАЕК «Енергоатом» планує комплекс заходів з відновлення експлуатаційного стану цього насосного агрегата. І, відповідно, значить, після цього енергоблок повернеться в роботу на номінальній потужності.
Скільки часу це може зайняти?
Я б запропонував це питання поставити експлуатуючій організації, оскільки в них зараз ці, скажімо, роботи плануються, і вони роблять усе, щоб зробити це безпечно і оптимально.
Дякую. Взагалі, в якому стані зараз знаходяться українські атомні електростанції? Російська Федерація не припиняє обстріли нашої енергетики. Ми знаємо, яка ситуація з тепловими електростанціями, гідроелектростанціями. Що з АЕС?
Значить, війна і, відповідно, бойові дії впливають на роботу енергетики, у тому числі атомних електростанцій українських, і у тому числі тих, які зараз знаходяться на потужності і експлуатуються на території підконтрольній Україні. Декілька разів фіксувалися прильоти, удари поблизу атомних електростанцій, Південноукраїнської і Хмельницької атомної електростанції. Про ці випадки вже раніше повідомлялося. На щастя, все завершилося пошкодженими господарськими будівлями і пошкодженими вікнами в адміністративних будівлях, і не було нанесено шкоди технологічному обладнанню і системам. Також постійно фіксуються прольоти в зонах спостереження атомних електростанцій і в зонах, прилеглих до атомної електростанцій, безпілотних літальних апаратів і, відповідно, ракет. Значить, це не має нічого спільного з ядерною та радіаційною безпекою і має бути припинено якнайскоріше. Росія продовжує завдавати ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури і по підстанціях, по лініях електропередач. Це теж негативно позначається на стані ядерної та радіаційної безпеки, оскільки для належної роботи і безпечної роботи АЕС необхідно підключення до енергосистеми для того, щоб видавати туди потужність або отримувати потужність, якщо це необхідно для роботи АЕС. 26 серпня цього року внаслідок ракетних ударів було завдано шкоди об'єктам енергомережі української. В результаті спрацювала протиаварійна автоматика і 4 атомних енергоблока було відключено від енергомережі протиаварійним захистом. Це 3 енергоблока на Рівненській і 1 енергоблок на Південноукраїнській АЕС. Однозначно зафіксовано, що першою подією в ланцюжку перехідних процесів, що привели до відключення енергоблоків від енергосистеми, було відключення повітряної лінії і подстанції 750 кВ в даному випадку.
При цьому ми можемо констатувати, що порушень меж і умов безпечної експлуатації не відбулось, так само, як і в випадку Південноукраїнської АЕС, те, що ви запитували спочатку. Значить, і ці експлуатаційні події класифікуються за міжнародною шкалою ядерних подій ІНЕС рівнем 0, тобто нижче шкали, тобто несуттєві для безпеки. Я нагадаю, що в листопаді 2022 року ми вже спостерігали, що внаслідок обстрілу Росії об'єктів енергетичної інфраструктури всі наявні на той час на потужності в мережі енергоблоки атомних електростанцій були відключені від енергомережі дією протиаварійної автоматики. Вот. Тому фактично, що відбувається? Що Росія, не завдаючи безпосередньо ударів по атомним електростанціям, створює загрозу для їх безпечної експлуатації шляхом атак на об'єкти енергетичної інфраструктури. В ході останнього візиту генерального директора МАГАТЕ Рафаеля Маріано Гроссі до України, зустрічі і переговорів з найвищим керівництвом держави було досягнуто домовленості, що МАГАТЕ розширить свій функціонал, розширить свою присутність в Україні. Йдеться про те, що під міжнародний моніторинг також потраплять електричні підстанції, які важливі для безпеки атомних електростанцій, забезпечують видачу потужності або забезпечують енергоспоживання атомних електростанцій від енергомережі в разі необхідності. Це однозначно позитивно вплине на стан ядерної та радіаційної безпеки України. Зараз ми разом з колегами з МАГАТЕ і іншими стейкхолдерами працюємо над деталями, щоб імплементувати це рішення. Вот. І перший візит моніторингової місії на одну з підстанцій, яка дуже сильно ушкоджена внаслідок російських обстрілів, відбудеться вже наступного тижня.
Власне, до питання МАГАТЕ вже 2 роки вони моніторять ситуацію на Запорізькій АЕС. Які їхні висновки за 2 роки, що вони відзначають і чи є якісь подальші кроки, які мають впроваджуватися саме там, на Запорізькій АЕС?
Дякую за запитання.
Так, дійсно, 1 вересня минуло 2 роки, як розпочала перебування на Запорізькій АЕС місія МАГАТЕ. І, відповідно, я б розпочав з того, що нам спільно, якби, ми спільно з МАГАТЕ дотиснули фактично ситуацію на Запорізькій АЕС до того, щоб енергоблоки були переведені в холодний стан. Тобто на сьогодні всі, без виключення, 6 енергоблоків в холодному стані. Це, якщо ми можемо взагалі говорити про стан безпеки на Запорізькій АЕС зараз в умовах окупації, то це найбільш безпечний стан. Далі, значить, що ми отримуємо, відповідно, на Запорізькій АЕС, як відомо, велика кількість ядерного матеріалу. От, інспектори МАГАТЕ зробили верифікацію цього ядерного матеріалу і, відповідно, все, що там знаходилось, станом на 3 березня 2022 року, тобто ядерне паливо безпосередньо на енергоблоках, тобто в реакторах, в басейнах витримки, ядерне паливо на вузлах свіжого ядерного палива першому, другому, також відпрацьоване ядерне паливо на сховищі відпрацьованого ядерного палива сухого типу, пристанційне сховище. Ядерний матеріал знаходиться, значить, в той кількості, що була, і такі звіти МАГАТЕ ми отримали, і це теж такі, скажімо, досягнення наше з МАГАТЕ про те, що з ядерним матеріалом нам зрозуміло, що відбувається, і це відповідає, забезпечуються гарантії. Також МАГАТЕ інформує нас про і весь, скажімо так, світ, зацікавлену спільноту, інформує про стан ядерної та радіаційної безпеки, стан обладнання і систем у міру, у яку, скажімо, їх повідомляють про це і їм надають доступ, значить, рашисти. Вот. В умовах того, що відключена окупантами система радіаційного моніторингу, тобто канали передачі даних в Україну про стан радіаційний стан на промайданчику і стан основного обладнання, то ми отримаємо цю інформацію, це дуже, скажімо, важливо для нас. От. Крім того, є ще, скажімо, багато речей, по яким ми бачимо, що стан безпеки продовжує деградувати, і ми продовжуємо роботу з МАГАТЕ, і ця робота може бути покращена. От. Наприклад, відкритим питанням залишається контроль за станом обладнання і систем з точки зору їх пошкоджень. Значить, останній кейс нас дуже непокоїть про пожежу на градірні. Значить, це от кейс, який можна було побачити з протилежного берега, з нашої української території, з міста Марганця і навіть з міста Нікополь, цю пожежу. От. Значить, на щастя, ця пожежа не привела до радіаційних наслідків, оскільки градірня це не відноситься до системи безпеки або системи важливої для безпеки. От. Але кожен інцидент, кожне порушення принципів безпечної експлуатації АЕС, а от на даному кейсі це порушення вимог протипожежної безпеки, може стати вихідною подією для виникнення аварії з майбутніми радіаційними наслідками. Також безпека на Запорізькій АЕС продовжує деградувати і, відповідно, слід зазначити про те, що стан обладнання, яке не обслуговується фактично експлуатаційною адміністрацією так, як воно має обслуговуватися відповідно до правил процедури технологічних регламентів, не забезпечено стабільне енергопостачання, оскільки ми з 10 ліній електропередач в роботі знаходяться в дві, і внаслідок обстрілів регулярно відключається то одна, то друга. А взагалі ми маємо за період окупації вже близько 8 повних відключень всіх ліній з спрацюванням аварійних дизельних генераторів. Також електростанція працює з відповідним ресурсом відновлення води. Значить, тобто Каховське водосховище відсутнє в зв'язку з руйнуванням греблі окупантами Каховської ГЕС, і Ставок-охолоджувач Запорізької АЕС, ми його втрачаємо, оскільки рівень в ньому, як відомо, продовжує знижуватись і немає потужності його поповнити. Наступне. Легітимний менеджмент не має доступу на АЕС. Тобто фактично ядерні установки перебувають під управлінням нелегального менеджменту. І, відповідно, цей нелегальний менеджмент надає відповідні розпорядження. Це безвідповідально. Через окупацію фактично ми позбавлені можливостей аварійного реагування у випадку радіаційної якоїсь події з викидом радіації за межі промайданчика. Вот. І дуже важливо, що окупанти обмежують доступ МАГАТЕ до обладнання і систем. Якби доступ був не обмежений, то ми б набагато більше б знали і, можливо, набагато більше дефіцитів безпеки би розуміли. Але до цього, до того, що я сказав, ще потрібно додати обмеження інформації, обмеження доступу. Вот. І фактично фахівці МАГАТЕ, які перебувають на майданчику, не можуть змусити окупаційну владу і їх персонал, значить, виконувати вимоги з безпеки. Так само, як і МАГАТЕ як інституція, як міжнародна організація, як структура ООН не може змусити Росію виконати рішення і резолюції, які ухвалені керівними органами МАГАТЕ щодо демілітаризації, деокупації Запорізької атомної електростанції. Значить, та і ці резолюції, ці рішення з демілітаризації, деокупації Запорізької АЕС цинічно ігноруються країни-агресором. І єдиним варіантом забезпечення і повернення відновлення ядерної та радіаційної безпеки на Запорізькій АЕС це є деокупація, демілітаризація і повернення Запорізької АЕС під контроль України, тобто легітимної експлуатуючої організації, це НАЕК «Енергоатом», і органу регулювання ядерної та радіаційної безпеки, це є Державна інспекція ядерного регулювання України.
Якщо говорити про всі працюючі атомні електростанції України, на який відсоток потужностей, можливостей вони працюють зараз, генерують електроенергію?
Ну, дивіться, як АЕС Зараз відбувається, завершується фактично ремонтна кампанія. От, два енергоблока знаходяться в ремонті, інші енергоблоки знаходяться в експлуатації. Тобто в міру, скажімо так, готовності української мережі ці енергоблоки видають потужність в енергомережу. Тобто про експлуатаційну подію на південноукраїнському другому я вам відповів. Тобто от така ситуація.
І до питання Курщини, Курської АЕС, звичайно, це не українська територія, ми не можемо контролювати ситуацію там, проте ворог активно маніпулює питанням Курської АЕС на фоні успішного наступу Збройних сил на Курщину. Що вам відомо про безпекову ситуацію там на фоні того, що інформація про застарілі технології, застаріле обладнання і Російська Федерація може скористатися тим успішним українським наступом для того, щоб спровокувати там певні негаразди?
Дякую за запитання. Дивіться, Україна, звісно, не Росія і ніколи не вдасться до ядерного шантажу. Це перше, ну, тут головне. Скоріше, ми можемо говорити навпаки, що це Курська АЕС загрожує Україні та іншим країнам. І я поясню, чому. Чому це так? Всі заяви Росії про загрози Курської атомної електростанції з боку України – це і ПСО, і брехливі фейки Росії, що мають за мету приховати свої доісторичні технології, які самі по собі є фактично загрозою. Блоки радянського дизайну, типу реактори великої потужності канальні РБМК, експлуатувалися лише на території трьох колишніх республік СРСР, тобто це Україна, Росія і Литва. В Литві Ігналінська атомна електростанція була зупинена остаточно в 2009 році і зараз знаходиться на етапі зняття з експлуатації. В Україні Чорнобильська атомна електростанція з чотирма енергоблоками і сумнозвісним, в тому числі енергоблоком номер 4, на якому сталася найбільша техногенна катастрофа 26 квітня 1986 року. Чорнобильська атомна електростанція також остаточно зупинена в 2000 році і зараз знаходиться на етапі зняття з експлуатації. Ну, відповідно, поставарійний енергоблок номер 4 зараз збудована новий безпечний confinement і, відповідно, значить, ведуться роботи за, скажімо, затвердженою програмою. Серед головних недоліків реакторів РБМК з точки зору ядерної та радіаційної безпеки я би тут сказав про перше, про відсутність фактично containment а, тобто це герметична оболонка навколо реакторної установки. Це важливий елемент захисту на шляху розповсюдження радіоактивності в навколишнє середовище, тобто його немає. На відміну від реакторів, які зараз в експлуатації в Україні, водоводяних енергетичних реакторів. Також немає двох систем захисту, які діють за різними фізичними принципами. Лише захист через введення борних стрижнів, от, але немає іншого за фізичним принципом захисту. Ну, от ми маємо на ВВРах ще борне регулювання, тобто коли додається борний концентрат в теплоносій. Значить, такого не передбачено тут. Також паровий коефіцієнт реактивності. В реакторах РБМК основною складовою потужнісного коефіцієнту реактивності є паровий коефіцієнт реактивності, який може бути позитивним. Під час нормальної роботи на четвертому блоці Чорнобильської АЕС потужнісний коефіцієнт реактивності завжди залишався негативним, навіть якщо паровий коефіцієнт реактивності був позитивним. Проте у момент аварії на малій потужності обидва вони були позитивними. Це фактично виникнення позитивного потужнісного коефіцієнту реактивності внаслідок недоліків конструкції реактора відіграла свою роль у розвитку аварії на Чорнобильській АЕС. Наступне, система аварійного охолодження реактора, ну а в реакторах ВВР система аварійного охолодження активної зони САОС і САОР, відповідно трьохканальна і там, і там, але на реакторах ВВР кожен канал цієї системи може в повній мірі виконати функцію всієї системи, тобто в повному мірі забезпечити аварійне охолодження реактору. В реакторах РБМК тільки на 50% можуть один канал виконати цю функцію. Тобто у разі, якщо один канал виведений, наприклад, один канал не спрацює, то один канал, який спрацює, не зможе виконати функцію всієї системи. А на реакторах ВВР, от тих, що експлуатуються в Україні, значить, навіть один канал цієї системи безпеки можна виконати всю, скажімо так, функцію. Вот. Наступне, добова норма викидів радіоактивності в атмосферу на реакторах РБМК, які експлуатуються на Курській атомній електростанції, в 100 разів більша, ніж на енергоблоках ВВР.
Наступне. Дуже складна конструкція реактора. От я просто там вам назву одну цифру. Це, ну, от мені на пам'ять приходить 1661 канал, тобто на кожному каналі вхідне зварне з'єднання і вихідне зварне з'єднання, яке підлягає неруйнівному контролю перед, відповідно, пуском. Тобто 1661 помножить на 2, да плюс ще багато зварних з'єднань на контурі КМПЦ. Ну, перший контур там в них називається контур многократної принудительної циркуляції. Тобто дуже великий обсяг, дуже складна конструкція, великий обсяг по контролю зварних з'єднань. Кожен виход з ремонту потрібно робити. І цей енергоблок Курської АЕС є одноконтурним, я маю на увазі РБМК. І разом з складністю, скажімо, його конструкції, це обумовлює велике дозове навантаження на персонал, ремонтний, експлуатаційний, значить, який забезпечує його експлуатацію. От. Недосконалість реакторів РБМК визнавалася і в документах МАГАТЕ. До речі, не було спеціалізованої місії МАГАТЕ з оцінки експлуатаційної безпеки або, наприклад, місії з оцінки безпеки довготермінової експлуатації Курської атомної електростанції за весь період її експлуатації. А також не планується така місія, значить, навіть зараз в найближчому майбутньому. Ну, у підсумку можна сказати, що значні недоліки конструкції, експлуатаційні події з викидом радіації, у тому числі Чорнобильська аварія, та експлуатаційні події, пов'язані навіть з смертю персоналу, відсутність транспарентності, як я вже сказав, стосовно там місій перевірок МАГАТЕ і так далі, приводять до висновку, що фактично саме небезпечна експлуатація цих енергоблоків це загроза для України і для, відповідно, світу, оскільки радіація не має кордонів. От такі наші попередні висновки.
Дякую дуже. Будемо сподіватися, що Російська Федерація відповідально ставиться до цього питання і не буде провокувати ніякі погані сценарії на Курській АЕС. Можливо, у журналістів є запитання до нашого гостя. Якщо є запитання, то можна поставити. Наскільки я розумію, запитань нема. Тоді, пане Олеже, я дякую вам. Нагадаю, що ми говорили про вплив ракетних ударів Російської Федерації по енергетичній структурі України на роботу атомних станцій. А ми вже працюємо над розкладом наступних подій. Дякую, що залишаєтеся з нами.